Вітаю! Субота, нове відео і знову пролетів робочий тиждень. Відразу хотів подякувати нашим спонсорам прекрасним. Ось наші спонсори прекрасні. Дякую вам. Також дякую всім постійним глядачам, всім підписникам. Дуже-дуже велика вам подяка. Тепер з приводу відео. Вкладка плитки <laughs> на стіну. Думав, буде набагато складніше. Ну, як виявилось, багато своїх нюансів, звісно, ну, виявилось легше. Мені так здалося. То відразу показуємо вам пана Степана. Ми тут з ним ходимо, перевіряємо наш городик. Будемо зараз все це діло поливати, а ви будете дивитись відео. Приємного вам перегляду, підписуйтесь, коментуйте і дякую вам. Новий день. Сьогодні з'їздив в місто і зараз покажу, що я привіз. Не Степану. Степан вам передає привіт. А ось що привіз. Пам-пам. Це добро 1,70 м на 70, 5200. Такої самої фірми я був ще дуже давно <laughs> купляв унітаз, тепер буде комплект. То зараз поставлю її на ніжка, притулю до стінки, приберу плиточки і подивлюсь, що тут у нас зовсім цікаве чи не цікаве виходить. Так що продовжуємо сьогодні працювати. Сидів, грався, грався з цими дешевими ніжками, то сам метал вроді непоганий, бо я дивився там в інтернеті. Всякі красиві класні ніжки коштують від 1200. А це я не знаю, вони коштують там в магазині було 480 гривень. Тут ось інструкція є. То я зараз оце по цій інструкції ось цю всю штуку роблю. Вкручу, тут же ж у нас виходить, я так розумію, це силова якась така пластина. Сюди шурупики вкручую, а страшно, <laughs> капець, що вона насквозь не прийшло. <laughs> То я відміряв тут центр, 10 см, тут ще однаково, щоб воно було більш-менш рівно. То зараз цю всю красу зберу, поставлю до стіни і покажу. І тут ще в комплекті, до речі, йдуть такі штуки, і тут... Де вони? А, ось вони. Тут у нас отакі дюбріки. Газоблок вони <laughs> не стануть 100%. То поки хоча б просто ніжки поставлю і перевірю, наскільки вони відповідають своїй ціні, скажімо, <laughs> чи краще, чим коштують. Ви зрозуміли. Так що продовжую.
Пан Степан трамбує, як завжди. А я тут крутив вертів, крутив вертів, зібрав ці ніжки, зібрав цього сифона китайського. Ось такий сифон. 175 гривень в місцевих магазинах. Сифон паршивий, ущільнювачі пересохли, місцями протікає, хоча піджав його нормально, ну вже що є. І треба ще трішки підняти і сюди, мабуть, поставити кутика, щоб воно заходило так під 90 градусів. Бо сильно висока ця ніжка. Там якщо поставити ущільнювач, воно прям так стає сюди дуже щільно і запахів має не бути, але воно сильно високо. Або це ванну задирати сильно, ну теж не цікаво. Або якось там колхозити якісь там лайфхаки всяких там інтернетів. Ну то таке. І думав вже ж з приводу плитки, чи йти плитку так зразу на рівні ванни якось там виставити, відмітити і туди ставити перший ряд. Думав, думав, ну плитку я взяв вже, в принципі, на всю цю стіну. Сюди піде вроді 25 штучок. Взяв профіль для гіпсокартону, то зараз приберу ванну, виріжу, виміряю стіну. Ну, вона, наскільки я пам'ятаю, 2,05. Прикрутю цього профіля, порівню по лазеру і буду виставляти перший ряд. Новий день. Сьогодні добрався, як бачите, розібрав всі плитки, розпакував всі пачки, посортував де скільки. Там однакових тут дві, тут три, тут така одна, цих більше і тут так само. Посортував їх всі, і їх можна одна, наприклад, отак однаково, а другу перевернути так, то воно буде відрізнятися. Ну це таке. А, і там ще. Це півбіди. Коротше, виставив по рівню, так воно вийде, що треба буде низ, потім я підріжу, як воно буде, а наверх воно вийде, я тут залишив про всяк випадок. Десь сантиметра 2 чи 3, щось отак приблизно, там потім у нас же ж тут вагонка буде, то якраз на вагонку і на потолочний оцей плінтус, як говориться. Про всяк випадок, бо я не знаю, як воно правильніше, але я вирішив робити так. І виходить по ширині, що у нас. У нас на весь ряд іде 5 плиток. Но п'яту нам треба буде ось отак підрізати. Я от думаю, чи взяти оці всі плитки, всю обрізку плитки на один кут залишити, але воно тоді буде виглядати несиметрично. Або зрізати, наприклад, отут зрізати ціленьку, якраз вона десь тоді залишиться, пригодиться. І по кутах в одному 2 см і в другому 2 см зрізати, і потім кутиком це все діло із силіконом закриється, і все. Так буде правильніше, як на мене. Воно буде більш-менш симетрично і буде нормально виглядати. То зараз Візьму, підріжу першу лазером, до речі, я перевірив лазером. Кут там є відхилення, мінімальні, там буквально міліметри. Ну, там уже по факту я буду вже наступну плитку вже буду притулювати, дивитися, воно буде видніше. І також перед цим всім вже перегрунтував це все діло, тут воно ще трішки мокреньке. Перегрунтував, позбивав всі нерівності. Тут у нас був камінчик з минулого. Ой, ну там вікно і там пілястри йшли, і це камінчик. Тут ось вони також були, тут вони повідбивалися. І то я вже збив. Все чистенько, всі напливи повністю позбивав там. Ось тут також збив. В принципі, все готове. Клей замішаний, вже два рази перемішав, він так стоїть тут, <laughs> чекає на свій час. То зараз буду відрізати це все діло і починаю вкладати. І також, до речі, знайшов ось таку братову. Вона йде 0,8 мм. То якраз неї спробую. Бо я не знаю, шпателем, мабуть, зручніше, ніж це, ну спробую. І вона, до речі, більша, і хочу спробувати відразу наносити на стіну, не гратися з нанесенням на плитку, бо це дуже брудно, воно дуже довго і так далі. Це треба якийсь, скажімо так, столик, і на столику це все діло робити. Бо я це все робив на підлозі, на відрі, на коліні і так далі. Це дуже незручно і дуже брудно, скажімо так. То спробую тут так. То зараз запускаємо нашу болгарку і викладаємо перший ряд. Перший ряд майже є. Що з нюансів з приводу першого ряду? Дуже важливо виставити цю нижню рейку рівно. Я її вроді по лазеру виставляв, і вроді рівнем перевіряв. А коли поставив плитку, то воно з'їхало, як бачите, прям, ну, нормально. Ці клинці спасають. Там якраз ще два клинця поставлю і буде добре. Потім ще щось з нюансів. Коли ставиться перша плитка, обов'язково ставить клинці для зазору. Я забув, і коли зжимається оцим, плитка роз'їжджається. Її приходиться так з краю тримати, підбивати, вирівнювати зверху, збоку і так далі. І коли там немає тут в краю клинця, то воно все, оця вся наша краса з'їжджає до цього кута. Клинця немає, я не знаю, чи в мене зараз вийде, я надіюсь, що вийде, бо воно все свіже. Його все здвинути назад туди, поставити зазор, бо все одно якісь міліметри є, і воно в кут. По-перше, не бажано ставити прямо геть впритик-впритик, там должен бути якийсь демпфер, це по-перше. А по-друге, Воно може не співпасти. Десь там 2, 3, 4, там, ну 4 це загнав, там кілька міліметрів, і потім ось ці хрестики, вони не зійдуться. І потім весь ряд з'їде сюди. І для цього зараз мені якось треба це все здвинути. <laughs> Чи подвинути, ну ви зрозуміли. І потім після цього вже замірюю оцю крайню плиточку. Мені треба буде відрізати спочатку оцей весь ряд, оці 4 штучки, і потім ще 2 см приблизно. Я так рахував, але це знову ж приблизно, бо коли все воно в процесі виставляється, то підрізати вже по факту <laughs> саме правильніше. Ну, як на мене особисто, бо знову ж це я перший раз в житті викладаю на стіну <laughs> плитку. З приводу викладки на стіну я навіть і не дивився, нічого, це так десь щось так згадав. Колись про підлогу дивився відео і там так частково згадувалось про стіну і все. Ну, принцип той самий. То зараз все пробуємо рухати, заміряємо, відрізаємо і трішки почекаємо, хай воно схватиться. Пан Степан прийшов на перевірку. Так, а я в процесі. Уже два ряди є. Стіна, це що частина хати кам'яна, кривовата. Як бачите, там я ставив кілька міліметрів, а там уже цілий сантиметр, а то й більше. То потім, як на цю стінку, як буду вкладувати плитку, прийдеться її підрівнювати, бо воно сильно буде видно. То перший ряд домучив. Абсолютно нічого складного. Що мені дуже сильно подобається в цих СВПшках, вони вирівнюють площину самі по собі, а потім там киянку, ну в мене це звичайний, ну тут ось частина така пластикова резинова, вона якраз вузенька і зручно підбивати її так зверху. І тик-тик-тик, і все. І СВПшки вирівняли площину, зажав, цим підстукав, вирівняв, щоб хрестик був рівненький, і все. Ось цією плиткою мороки менше. Тут в одному місці вона трішки-трішки. І то там таке, ну буквально міліметри. Різниця є. А, і це трішки просіло, зараз треба ще й підняти. А так, блін, ну прям гарно подобається. Писали, що схоже на фартух з кухні. <laughs> Не знаю, ну схоже чимось, ну виглядає гарно. Зараз складно сказати, бо... Тихо. Хатки чуть не поваляв. Степан злякався. Зараз важко сказати, бо тут, ну так, трішки заставлене. Ну, вживу виглядає набагато гарніше, ніж на відео. То зараз трішки перепочину і будемо вже монтувати третій ряд.
Новий день. Пролетіло 3 дні. Це у нас сьогодні четвертий. То вчора знімав ось ці наші СВПшки. Затягнув. Бажано їх знімати на наступний день. Я їх через день знімав, то не знімав вже дуже важко, прийдеться тут брати ніж і вирізати. То що в нас з нюансів? Майже нічого. Площина є, прям класно. Тут бульки. Тут бульки. Воно погано видно, але все рівненько, нічого не катається. Тут у нас бульки, все добре. Площина вся є. Ось так площина є, але є один єдиний нюанс. Відрів вже майже клея не залишилось. Я його вишкрібав, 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 вишкрібав і вийшло ось такий нюанс. Зараз одною рукою незручно. Ось такий нюанс. Мало клею, то я тоді ще сам собі говорив, що Діма не клей її, або замішай жменьку клею. Ну, що вже є. Нічого страшного, це вже передостаннє. То у нас тут ось провід, це під витяжку. І цей ряд я ще ж отак його і залишив, всі шви відразу прочистив. Прочистив їх шпателем і потім ще ось цю СВПшка її також брав і чистив, щоб вона потім ставала. Бачите, вона нормально повністю стає, щоб потім верхній ряд підрівняти можна було. Десь краще, десь гірше. Ну, тут гірше стає. Ще треба пройтись додатково. Ну, тут дрібниця. А так вся площина є, всі хрестики є, всі рівні є, крім ось оцього приколу. І, як я перед цим говорив, тут неправильно трішки відміряв. Ну, тут навіть не то, що неправильно відміряв, тут стіна крива і тут яма. То воно потім трішки підрівняється, і там потім будуть стики і все остальне, то якось зашифруємо його. І тут також, це вже буде трішки пізніше, ця вся підрізка. А у нас зараз ось такий прикол. Розпакував. Як бачите, сама дешева фасадна сіточка. Якийсь китайсько-польський. Не пам'ятаю, щось там коштує біля 1000 гривень. На ньому там якийсь зворотній клапан є і так далі. То у мене ось цей трафарет. Там я вже взяв плитку, по всьому розміру поставив. Там відмітив зайве, то зараз я її відріжу і потім буду робити трафарет під ось цю всю нашу красу. Також знайшов, у мене там є ось труба. Вона трішки більша, на 110, а це у нас штука сота. То буду якісь утеплювачі, скотчі, щось мудрувати. То зараз камеру на штатив і продовжуємо.
Домучив. 20 хвилин сверлив, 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 сверлив. Цю я підрізав, як говорив. Цю підрізав, вирізав ось цього кубика. Наскільки міг, рівненько, гарно. І ось ця наша краса. Вона якраз, де вона у нас тут? Вона у нас ось лежить в ванні. Тут ось такий клапанець у неї всередині. І ось вона. Вона у нас сюди залазить і ось так закриває. І вона буде доволі симетрично, доволі гарно. То знайшов стару таку по гіпсокартону коронку і ось цю, ви вже її бачили. То ними двома потім брав оцього нашого спецінструмента, туди забивав, відламував, то прям непогано. Тепер що нам треба? Прочистити отвір, добре змочити його, виставити ось оцю трубу. І бажано її виставити по рівню, бо якщо воно буде трішки криво, воно не стане тоді так рівненько, гарно на самій плитці. То треба зараз. Піна є, маленький рівень в мене десь є. То зараз якось буду це все пробувати. Складно буде виставити, щоб потім не було <laughs> нюансів в подальшій роботі. То зараз продовжуємо. Запінив, вже застигло, взяв пальцем попридавлював так, щоб було місце для клею. І я от подумав, подумав і взяв оце його, виходить, напінив повністю. Ось так його притулив до стіни, стіна рівна у нас. І все, і воно саме вирівнялось. І прям зручно. Тут тільки трішки сюди клею перезнялось, але я його потім почистю. Нічого страшного. То вже шви всі перечистив. Зараз замішуємо клей і викладаємо вже ці всі два ряди. Основна частина є. Но виліз знову нюанс. Я неправильно <laughs> підклинив. І воно кілька міліметрів не пускає. Потім візьму, отак понадрізаю, обережно його зріжу, і тоді нормально сюди витяжка влізе. Бо його рухати вже не зможу, бо клей піна вже засохла. І все. Ну нічого страшного, воно все закриється, нічого абсолютно видно не буде. А зараз в мене ще клей залишився. Ось залишки клея, і тепер понизу. Зараз тут приберу це все і понизу викладаємо. Так що закінчуємо.
Лавка не знаходиться. Це ще в тебе тут лавка. Да. Лавка. Мене Барсик там скучає. Як буду їздити, я заберу Барсика. Його не будеш обіжати?
А я нарешті закінчив. Ось така краса. Знову ж не без нюансів. Тут частина цоколя виступала. Я вирізав прям дуже гарно, потім воно не ставало, потім я пішов ще відрізав, накидав, намазав, воно не ідеально, але там стане ванна. І його ніхто ніколи в житті <laughs> бачити не буде. Ну і оця штучка, за яку я вже й говорив. Потім обережно підріжу, і все воно стане, закриється і буде гарно. Також з приводу ось цієї щілини. Стеля буде підшиватись вагонкою, то воно забереться ще мінімум сантиметр, а то півтора-два. І там залишиться невелика смужечка, і потім якийсь такий потолочний плінтус, чи багет, чи карниз, ви зрозуміли, поставиться. А так прям дуже класно. Рівненько, гарненько. Площина є, тут тільки оця одна плиточка мене трішки підставила. Ну я так і не зрозумів, чи це із-за того, що клея було маловато, чи може вона там трішки нерівна. Ну, що є, знову ж, це не видно абсолютно ніяк. Це так, тільки <laughs> якимось лезо, там лезо поставити, тоді буде видно. Ну і тут це, і тут нерівності по стіні, ну все одно перед тим, як тут буде ставитися плитка, то з правилом походю, помітю, де тут ями, позамазую їх, щоб підрівняти, і потім вже буду вкладати. Бо, як показує от практика тут знизу, якщо там велика яма або гуля, то тоді з'являються великі проблеми. І також мене тут чекає квест. Мені в коментарях тоді писали. Ось оцей. Він виступає сантиметрів на 5. І треба буде якось це все діло обіграти. Або перештукатурювати прийдеться. Бо воно і тут, і тут воно прям велике. То щось треба буде з цього всього діла придумати. Або якось, якщо воно пів сантиметра, а в мене гребінка там на 0,8 або на 1 сантиметр, може якось і вийде це все, як говориться, <laughs> надурити природу. Ну, я дуже сильно сумніваюся. Ну, щось буду думати. То все буде пізніше. А так, ось така краса. Пишіть, як воно вам виглядає в коментарях. Бо вже були писали, що виглядає як фартух з кухні. <laughs> Ну от, коли так дивишся разом з підлогою, класно. Не доволі незвичайно, мені прям дуже подобається. А на стіни буде якась однотонна, трішки друга плитка. Ну, ми її ще поки не вибрали. Це вже буде трішки пізніше.
Як бачите, у нас уже вечір. Сьогодні у нас на даний момент вечір п'ятниці. То дуже багато часу зайняло сьогодні ці дві половинки низ і верх вкласти плитку, бо дуже багато підрізки. І це біготня туди-сюди, приміряв, одрізав, відрізав, потім дорізав. Прям дуже багато часу це займає. Ну, нічого, слава Богу, як говориться, осилив. То в нас зараз засуха, прям дуже сильна ночі, вночі холодно, зранку і ввечері холодно, вдень сонце палюче дуже сильно і давно не було дощу. Як бачите, все потихеньку вішає вуха. Ми їх були поливали кілька днів тому, треба знову поливати. То зараз уже там поприбирав, повитирав, хай наша плиточка сохне. І буду бігти поливати ось цю всю красу нашу. Кавунці, до речі, вже куштуємо, вже спілі. Прям класно. То на цьому і буду закінчити відео. Дуже велика вам подяка за перегляд, за коментарі, за лайки, за підписки. Бережіть себе і до нового відео.